Сторінка двадцять третя, параграф п'ятий. Як передається тепло? Кожен із нас грівся поблизу багаття або грубки і мерзнув узимку на дворі, але пояснити, що таке тепло, непросто. Наука знайшла відповідь на це запитання зовсім недавно. Дуже образно про суть тепла сказав Бенджамін Франклін. Що гарячіше тіло, то інтенсивніше рухаються частинки, з яких воно побудоване. Так само, як дзвін, що дужче коливається, то гучніше звучить. Куди рухається тепло? Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. Якщо дотикаються два тіла з різною температурою, більш нагріте віддає тепло менш нагрітому. Узимку в батареях тече гаряча вода. Вона нагріває метал, із якого виготовлено батареї, а від них тепло передається повітрю в кімнаті. Тепло передавалося від рідини – вода до твердої речовини – метал, а потім до газуватої – повітря. Що таке ізолятори та провідники тепла? Речовини мають різну здатність проводити тепло. Ті, які швидше нагріваються, називаються провідниками тепла. Ті, що нагріваються повільно, а отже, погано проводять тепло, називають ізоляторами тепла, теплоізоляторами. Гарним теплоізолятором є пінопласт. Ним утеплюють стіни, щоб зменшити витрати на опалення будівлі. Погано проводить тепло кераміка, пластмаса, дерево, тканина, глина, цегла, мінеральна вата тощо. Здебільшого гази та рідини – погані провідники тепла. Найкращі провідники тепла – метали, особливо благородні – платина, золото, срібло. Найкращим ізолятором тепла є вакуум, порожнеча. У порожнечі немає переносників тепла, і теплопровідність є найменшою. На застосування теплоізоляційних властивостей вакууму ґрунтується будова термосів та посудин Дюара, у яких зберігають кріорідини, найчастіше рідкий азот. Як передають тепло тверді тіла? Тверді тіла передають тепло лише при безпосередньому дотику. Передача тепла відбувається через зіткнення частинок між собою. Що швидше рухаються частинки речовини, то вища температура тіла. Частинки тіла, яке має вищу температуру, рухаються швидше. Вони зіштовхуються з повільнішими частинками тіла, яке має нижчу температуру, і змушують її рухатися швидше, а самі сповільнюються. Холодне тіло нагрівається, а гаряче навпаки охолоджується. Використовуючи модель малюнок вісімнадцять один, розкажи, як нагріваються тканина, малюнок вісімнадцять два, і ложка, малюнок вісімнадцять три. Прогрес наздогнав і кухонний посуд. Від товщини матеріалу, з якого виготовлено дно каструлі, залежить, як швидко передається тепло і чи рівномірно воно розподіляється. Обирайте кастрюлю з товстим багатошаровим дном. Ви зможете заощадити на електроенергії, а каша точно не пригорить. Як передають тепло рідини й гази? Частинки в рідинах і газах розташовані на більших відстанях, ніж частинки у твердих тілах, тому вони не можуть збуджувати рух сусідних частинок так ефективно, як це відбувається у твердих тілах. Тепло в рідинах і газах передається потоками рідини або газу. Теплі потоки піднімаються вгору, а холодні опускаються вниз. Як ми нагріваємо воду? Ставимо кастрюлю на полум'я і підігріваємо її дно. Вода поблизу дна нагрівається і піднімається вгору, на її місце опускається холодніша. Вода в кастрюлі постійно рухається, перемішується, а її температура зростає. Як нагрівається повітря в кімнаті? Поблизу батареї повітря нагрівається, піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Повітря в кімнаті постійно рухається, циркулює, а його температура підвищується. У такий самий спосіб прогрівається і повітря в атмосфері. Коротко про головне. Тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Процес передачі тепла від одного тіла до іншого називається теплопередачею. За здатністю проводити тепло речовини поділяються на провідники та ізолятори тепла. Передача тепла у твердих тілах відбувається через зіткнення частинок між собою. У рідинах і газах тепло переносять теплі потоки рідини або газу, які рухаються вгору.